Запрошуємо всіх уболівальників на перегляд заключного матчу першого туру Мастера ай ті Ліги сезон дві тисячі двадцять три набирає впевненої ходи Neptun. Дебют поляє Василь Баранецький, він може допомогти своїм партнерам. Мерчук пробиває ближній кут. Віктор Бурнець на висоті. Вона чимало вдавалася GlobalLogic. Атака через правий фланг. Трубич, вихід віч-на-віч, потрібно зараз забивати. Віктор Бурнець парирує найреальнішу загрозу в рамках заключного розуміння футзалу. Павла Москвіна може допомогти Нептуну сьогодні. Удар! Рикошет з протилежного флангу. Команди Kind Geek. Ну і Володимира Габру ми ледь не забули. Передача на правий фланг. Потрібно зараз забивати. Удар! Гол один нуль! На останній хвилині першого тайму GlobalLogic повів у зустрічі. Повертаємось на заключні двадцять хвилин вечора. GlobalLogic один нуль повів на прикінці першого тайму. Наконечника, навіть не центр форварду, ну немає такої позиції у футзалі. Бабій удар, чому б не віддати на Костянтина Вовкодава. Павлюс, Володимир Михайлюня піде на правий фланг, але не здивуюся, якщо Павлюс дасть передачу на Артура Січку. Розгін від Романа. Стріляє середньої відстані і ледь не забиває. Був рикошет кутовий на користь Глобу. Починається у Львові, все одно не проблема для більшості любителів ай ті-футзалу славного міста. Учора там був зафіксований рахунок два нуль. Удар від Бабія з лівої, ось те, що треба. Тут так футзальної майстерності Євчук. Євчук пройшов одного, поліз на іншого, там вільний Вадим Чорний пробиває Ніконенко на висоті. Радово зіграв у цьому епізоді Віталій Петрусенко. Перед ним лише Бабій стріляє. Арбітри фіксують кутовий удар. Командами Мастер ай ті Ліги. Дякуємо за те, що були у такий пізній вечір разом із нами. Бережіть один одного, підтримуйте Збройні Сили України. Частіше обіймайте рідних. Зустрінемось.